Радий зустрічі.
Навзаєм.
Прошу. В чому відмінність асистента вчителя і асистента дитини?
Асистент вчителя спілкується зі всім класом, особливу увагу приділяючи дитині з О Е П. Але він не супроводжує її постійно.
Три головні завдання асистента вчителя. Як їх можна визначити?
Це допомога в організації навчального процесу.
Угу.
Асистент вчителя допомагає вчителю в проведенні уроку.
А чого не може робити асистент вчителя?
Не веде урок, не складає навчальний план, не оцінює учнів. Це головні його не.
Наскільки емпатія властива і чи можна її вважати вагомою частиною педагогічного процесу?
Так, звичайно, співпереживання, гуманізм, хвилювання – це все присутнє педагогу. Так, ми по-іншому просто не зможемо зрозуміти цю дитину і не зможемо їй допомогти.
Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми будемо говорити про українську педагогіку, педагогіку для всіх. Адже сьогодні дуже легко, на жаль, недооцінити внесок педагогів у виховання майбутнього української нації, особливо якщо ми говоримо про дітей, які мають особливі освітні потреби. А сьогодні ми познайомимось у нашій студії із педагогом, асистентом вчителя і поговоримо про його внесок у формування прийдешніх поколінь. Разом із нами асистент вчителя Вінницького ліцею номер п'ятнадцять Галина Бернацька. Галина Миколаївна, я вітаю вас.
Вітаю!
Отже, давайте з самого початку. Давайте розкажемо, хто ж такий асистент вчителя, в чому його головне завдання, завдання і яка його роль в освітньому процесі.
Асистент вчителя – дуже важлива посада в нашій школі, ну, як і в інших також. Адже щороку збільшується кількість дітей з особливими освітніми потребами. І вчителю, направда, дуже важко самому проводити урок, організовувати клас, перевіряти, супроводжувати клас. І тут своє плече підставляє асистент вчителя. Асистент вчителя має на меті бути помічником вчителя, виконувати його прохання, радитися з ним, організовувати навчальний процес. І тому введення такої посади, як асистент вчителя, було дуже правильним рішенням.
А якщо ми говоримо про звичайний клас, то м, цей звичайний клас перетворюється на інклюзивний клас завдяки тому, що там з'являються діти із особливими освітніми потребами. Як правило, в класі знаходиться лише така одна дитина, і з ним працює асистент вчителя і вчитель, чи їм доводиться мати справу із більшою кількістю, наскільки це складніше і взагалі можливо.
Так, інклюзивний клас створюється тоді, коли до класу приходить дитина з особливими освітніми потребами. Тоді і з'являється посада асистента вчителя. Але в класі може бути не одна дитина з О О П, а кілька. Але завдання як вчителя, так і асистента вчителя зробити, щоб цій дитині було комфортно, затишно, і щоб ось ця інклюзія допомогла дитині увійти в цей клас на тих самих засадах, як і інші діти, щоб вона не відчувала, що вона є особлива.
Угу. Угу. Угу.
Ми її не називаємо такою, ми називаємо її по імені зазвичай, як і інших дітей. І допомагаємо як цій дитині, так і іншим дітям в класі.
А ваша робота як асистента вчителя під час навчального процесу, ну, під час уроку в школі, а, яка зосереджена на допомозі дитині, це індивідуальна робота з дитиною, чи ця робота проводиться публічно під час уроку разом із всіма учнями?
Ця робота може бути як публічною, так і індивідуальною.
Угу.
Але зазвичай це робота в класі. Під час уроку асистент вчителя може підійти до дитини з О О П, якщо вона, скажімо, підніме ручку або кивне голівкою, що їй потрібна саме така допомога. Але таку допомогу можуть попросити будь-яка дитина. І асистент вчителя підійде, допоможе, підкаже, підтримає будь-яку дитину в класі.
Угу. Тобто допомога під час уроку – це стала практика освітнього процесу, і вона орієнтована не виключно на дитину з особливими освітніми потребами. Це нібито імплементація цієї дитини до всього класу, а класу відповідно до її потреб.
Так, звичайно, це виграє не тільки ця дитина, а і в цілому клас. Адже асистент вчителя може підійти і допомогти будь-якій дитині.
А, знаєте, ми часто говоримо, і, в принципі, мабуть, ми і пам'ятаємо себе підлітками і під час навчання у школі. Підліткам властива жорстокість в тій чи іншій мірі, в тих чи інших випадках.
Наскільки це сьогодні проблема для шкільної педагогіки? Наскільки це проблема для інклюзивних класів? Адже, ну, це небезпечна грань, особливо якщо ми говоримо про наявність у класі дитини із особливими освітніми потребами.
На превеликий жаль, це дійсно так. Діти в сьогоднішніх школах жорстокі, але ми маємо з цим працювати. Яким чином? Це і спілкування, це і класні години, це і звернення до, до тієї емпатії на прикладах літературних героїв, в перегляді мультфільмів і фільмів. На сьогоднішній день їх досить багато, професійних фільмів. Також в закладі проводяться тижневики толерантності. У нас немає тижня інклюзії, але щоденна праця нам показує те, що ми на правильному шляху. І діти з розумінням відносяться до таких дітей. Вони розуміють, що ми рівні в правах, ми рівні в можливостях, і інклюзія дозволяє дитині з особливими освітніми потребами відчути себе такою ж рівною, як інші дітки.
А як відбувається ваше перше знайомство із дитиною, з якою вам доведеться працювати, ну, власне, не один рік?
Це дуже цікаво, це дуже захоплююче, це дуже хвилююче. Адже ти розумієш, що ти хочеш цій дитині допомогти і в той же час не втрутитися в її, скажімо, сокровенне, особисте, не нашкодити цій дитині. Отож ми насамперед знайомимося з тими рекомендаціями, які надає І Р Ц, це інклюзивно-ресурсний центр, який робить комплексну оцінку цієї дитини, дивиться, яка їй потрібна потреба, яка потреба є в допомозі, встановлює рівень цієї допомоги. І тоді ми вже, як кажемо, маємо карт-бланш в руках, ми знаємо, як з цією дитинкою краще працювати. По-друге, <clears throat> створюється команда супроводу цієї дитини. До команди супроводу входить заступник директора з виховної роботи, а можливо, в якихось закладах і директор, вчитель чи класний керівник, асистент вчителя, психолог, логопед і інші працівники, соціальні працівники школи.
Угу. Угу. Тобто це така командна робота.
Це ціла командна робота, так, і ми збираємося неодноразово впродовж року, і ми робимо індивідуальну програму розвитку цієї дитинки, тобто це велика праця. І, і звичайно, знайомство з батьками.
Спілкування з батьками. Ми дізнаємося про вподобання цієї дитинки, ми дізнаємося, що її найбільше хвилює, що її заспокоює, що вона любить чи ні, чи любить вона дотики, чи любить вона обнімашки. Бо є дітки, які стороняться ось таких рухів, і ми, як кажемо, не втручаємося в їх особисте.
Тобто, чи можна вважати батьків вагомою частиною освітнього процесу?
Так, обов'язково.
Вони включені, імплементовані?
І вони також входять до команди супроводу дитини, вони ознайомляться і стверджують своїм підписом індивідуальну програму розвитку цієї дитинки. Вони е, допомагають нам, в, в, скажімо, в організації того ж портфоліо дитини, де ми вписуємо, що любить вона, що не любить. Дитинка оформляє це портфоліо самостійно, ну, можливо, на уроках, після уроків, якихось хвилини відпочинку, коли вона хоче перепочити від навчального процесу.
А батьки, наскільки я розумію, вони перехоплюють від вас цю естафету вже у подальшому навчанні дитини вдома, використовуючи ваші рекомендації і слідуючи індивідуальному плану.
Так, звичайно, батьки, зустрічаючи дитину з школи, отримують конкретну відповідь чи пораду від вчителя, від асистента вчителя, як краще повторити матеріал, що потрібно зробити, які були успіхи сьогодні, на що потрібно звернути увагу, який був настрій дитини. Це дуже важливо. Адже ми сприяємо тому, щоб дитинка в школі отримувала задоволення від навчання, від спілкування з однолітками.
Окей, до цього ми повернемося. Я хотів би запитати вас про індивідуальний план. Це він складається за якимось протоколом, кимось десь розробленим і визначеним. Чи індивідуальний план – це дійсно індивідуальний план, який орієнтований на кожну окрему дитину з огляду на її особистісні індивідуальні потреби?
Так, звичайно, для кожної дитини складається свій план, адже в кожної дитини є свої труднощі, свої е, проблеми, скажімо, свої можливості. Так? І згідно ось цих можливостей складається ось цей план. Звичайно, ми не можемо ставити високу планку для цієї дитини. Ми хочемо, щоб цей план був конкретний, так? Щоб він був, щоб вона, досягнувши, виконавши цей план, відчула успіх, так? Що вона може, що вона хоче, може і зробить те, що заплановано. До е, створення ось цієї індивідуальної програми розвитку, а саме так він називається, індивідуальна програма розвитку, підключаються всі педагоги та працівники фахові, які входять до команди супроводу. Скажімо, якщо в початковій школі це класний керівник, асистент вчителя, психолог, корекційні педагоги, адже в нас працюють також і логопед, також дефектолог. Так, ми запрошуємо з центру фахових спеціалістів, і вони на досить високому рівні проводять ось ці заняття. То в середній і старшій школі нам доводиться залучати до цієї роботи викладачів, предметників. Так? Тобто це велика команда супроводу. Це, і кожен ставить перед цією дитиною, перед собою, власне, як вчителем, свою ціль. І дитинка бажано, щоб її досягла.
А наскільки у такому разі індивідуальна програма розвитку імплементована у загальний освітній процес, у загальний освітній план? Як вони коригуються? Там може бути а, менше годин, які має засвоїти дитина, менше завдань, які вона має виконати, чи навіть може бути менше предметів?
Це в залежності від труднощів, які має ця дитина. Так? Тобто ми можемо адаптувати програму, звичайну програму, так, за якою навчається даний клас.
Угу.
Або ж якщо дитина, дитині дуже важко, вона не справляється з цією програмою, тоді відбувається модифікація навчальної програми. Але цим займається безпосередньо вчитель. Так.
Угу.
Асистент вчителя не складає навчальні плани, не розробляє уроки, він тільки помічник, допомагає вчителю.
Угу. Отже, можна зробити висновок, що система шкільної освіти сьогодні, вона ладна підлаштовуватись під дитину із особливими освітніми потребами?
Так, звичайно, дитина насамперед.
Максимально йти назустріч.
Насамперед дитина, так. І вибір е, уроків також підлаштований під дитину. Якщо дитині важко рухатися, вона не може, то, звичайно, на фізкультурі вона не буде працювати з дітьми, або ж вона буде виконувати тільки певні завдання.
Угу. Угу.
Якщо дитина неспроможна охопити якийсь матеріал повністю, то до неї підлаштовується цей матеріал, вибираються методи, засоби, з якими цій дитині буде легше працювати.
Угу. Угу.
Скажімо, якщо дитинка не бачить рядок чи неспроможна написати літеру на тому рядку, їй друкуємо сторінки з ширшим рядком, щоб вона чітко бачила, як.
Угу.
Іноді доводиться, як кажуть, рука в руці, брати ручку дитини і писати з нею ті літери, і то є нормально.
Угу. А як відбувається входження самої дитини а, в загальний клас? Як відбувається її знайомство із іншими дітьми? Як, як розвивається ця комунікація? Адже я розумію, що на початку вона може бути складна. Але чи достатньо у вашій практиці прикладів, коли дитина з особливими освітніми потребами доволі швидко стає органічною частиною всього навчального класу?
Ви знаєте, я працювала в школі е, в якості вчителя, і були такі дітки, до них дуже лояльно, дуже толерантно відносилися однокласники.
Угу.
Навіть з любов'ю вони підказували, допомагали, навчали. І сьогодні серед маленьких школярів я бачу таку ж тенденцію.
Угу.
Тобто дітки розуміють, що всі ми різні, але у нас рівні права.
Угу. Чи доводиться працювати окремо із класом на перших етапах такого входження дитинки, щось пояснювати, щось якось налаштовувати клас, аби створити прийнятну атмосферу? Чи, в принципі, рівень розуміння і толерантності наших дітей сьогодні м- такий, що вони легко все це сприймають і не ладні проводити якусь чітку різницю між нами і ними?
Ви знаєте, це така праця, і я думаю, що це важливий дуже момент, але це повсякденна праця.
Угу.
На початку, звичайно, вчитель розказує про кожну дитинку, так, і каже, що ми різні, у кожного якісь свої особливості. В когось світле волосся, в когось темне, в когось блакитні очі, в когось карі, хтось має здібності одні, а хтось інші, хтось потребує особливих якихось потреб.
Угу.
Так. Тому е, діти в нас дуже лояльні до цього. У всякому випадку, за е, мою практику я не бачила якогось е, булінгу чи жорстокого відношення до таких дітей. Тобто ми бачимо толерантне, виважене ставлення в колективі.
А таке входження, воно легше все ж таки в початкових класах? Чи а, можна думати про те, що це буде набагато складніше, якщо така дитинка з'являється вже в старшій школі?
Я думаю, що це не суть важливо. Звичайно, таким дітям важко, на мою думку, призвичаїтися до іншого колективу, до іншого класу.
Угу.
Вони швидко звикають до колективу, до інших діток. Дітки знають їх, дітки можуть допомогти їм, так? А самій дитині призвичаїтися до інших дітей, я думаю, буде набагато складніше, аніж учням до неї.
Угу. Угу. А за великим рахунком, хто, хто більше, якщо можна так сказати, впливає на загальну атмосферу в класі? Дитина з особливими освітніми потребами більше впливає на клас, і він змінюється. Чи клас підлаштовує і підтягує її під себе?
Я думаю, що тут відбувається такий взаємовплив.
Угу.
Як дитинка впливає на клас, і в класі, можливо, менше діти гомонять чи тихіше це роблять, так?
Угу.
Якщо дитинка не любить гомону, у нас є такі дітки.
Угу. Угу.
І навпаки, дитина, знаючи клас, знаючи учнів, їхню поведінку, їхні здібності, можливо, знає, з ким можна товаришувати більше, хто їй подобається, хто ні. Тобто тут є такий взаємовплив.
Угу.
Але е, такі діти в класі, вони допомагають учням ставати більш добрішими, більш людяними.
Сьогодні ми часто говоримо про безпеку освітнього процесу, і це, мабуть, вимога сьогодення номер один. І органи місцевого самоврядування, держава в цілому сприяють створенню безпечного освітнього процесу в наших школах. Але безпека освітнього процесу не залишається тільки питанням укриттів. Безпека освітнього процесу – це, мабуть, таке стале завдання освітян, які вони виконують, ну, щоденно і кожного року із року в рік. Чи можемо ми говорити, що ми вдало впоралися з викликами війни і рівень безпеки, а особливо рівень безпеки в інклюзивних класах, ми забезпечили прийнятний, принаймні?
Я не бачу, направда, різниці між інклюзивними класами і іншими класами стосовно рівня безпеки.
Угу.
Якщо трапляється повітряна тривога, всі дітки за своїм алгоритмом руху спускаються в укриття.
Угу.
Чи є в класі дитинка з особливими освітніми потребами, чи немає, кожна дитина знає свої дії.
Угу.
Це відпрацьовано, у нас проводяться, проводилися тренінги час від часу. На сьогоднішній день і тренінгів, я кажу, таких не потрібно. Так, звичайно, час важкий, час е, треба пережити це все так достойно. Вчителі та асистенти намагаються підтримати діток в укритті, адже іноді ці тривоги затягуються на довгий період часу. І тому придумуємо різні ігри, якісь забави для цих дітей, якісь смаколики готують вчителі та батьки, попити водичку, поспілкуватися.
Угу.
Але наші дітки вже вони настільки звикли до ось цього періоду в укритті, що вони вже починають співати патріотичні пісні, звичайно, про калину, це їхня улюблена пісня.
Угу.
Так, починає один клас, продовжує інший, і так весь зал, у нас їх три, починають хором співати.
Угу.
Це дуже добре, що дітки намагаються самі себе підтримати. Так, звичайно, є інклюзивні дітки, яким важко там сидіти, так, і вони проявляють себе по-різному.
Угу.
Але ми,
А хтось може розгубитися під час повітряної тривоги,
вони фактично знають свою поведінку, знають, що це таке, вони звикли. Але їм,
але все одно хтось поруч знаходиться.
так, звичайно, поруч є дорослі, поруч є вчителі, асистенти, які допоможуть кожній дитинці.
Угу. Та й однокласники також.
Але ми їм дозволяємо. Так, однокласники також. Але ми їм дозволяємо порухатися трошечки, погратися, де є можливість така, щоб ці дітки могли розвантажитися.
Угу.
Крім цього, перепрошую, крім цього, в школі є у нас е, поліцейський, вірніше, поліціянтка, прекрасна пані Аліна, яка проводить чудові бесіди з дітками, демонструє презентації, як слід поводитися в тій чи іншій ситуації, як навчитися відмовляти, як вміти поводитися, якщо раптом ти сам вдома і тобі щось загрожує.
Прошу. Мгм. Мгм.
Тобто ось така посада, введена в школи, також допомагає налагодити безпеку в школі.
А як діти ставляться до шкільної поліціянтки? Чи а, вони розуміють, що вона тут задля того, аби їм допомогти, а не притягнути до відповідальності у разі чого?
Наскільки я бачу, дуже позитивно. Вони з радістю, вони її пригощають смаколиками, вони їй роблять компліменти, вона того вартує.
Мгм.
Тобто ми бачимо, що це пішло на користь.
Мгм.
Крім цього, в школі ще є і охорона, яка постійно вартує, охороняє нас, і ми також їм вдячні.
Мгм. Мгм. Я знаю про те, що поруч із асистентом вчителя може працювати і асистент дитини. От чи працює разом цей трикутник асистент дитини, асистент вчителя і, власне, вчитель? Чи чітко ви розумієте, де чия зона відповідальності і чи можливий такий вдалий тріумвірат?
Я, чесно скажу, не співпрацювала з асистентом дитини, не було такого випадку, але були такі у нас дітки, де був асистент дитини, який супроводжував дитину постійно, допомагав її в якихось гігієнічних потребах, супроводжував до їдальні, супроводжував на інші уроки, на уроках, так, сидів поруч з цією дитиною і безпосередньо навіть допомагав їй.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це часто були батьки і знайомі батьків, адже ці люди не є педагогами, тобто це може бути як соціальний працівник, як знайомий сім'ї, дити-, людина, якій дитина буде довіряти.
Мгм.
І дуже добре, що батьки знаходять можливість знайти таку людину саме для такої дитини, тому що такі дітки дуже важко сприймають чужу людину.
Мгм.
Так, у всіх інших випадках асистент співпрацює з усім класом, не тільки з цією дитиною.
На завершення нашої розмови не можу не спитати, а як стати асистентом вчителя? Я розумію, що ця людина однозначно має мати базову педагогічну освіту, скоріш за все, а можливо, я помиляюся, але у цьому випадку її буде точно недостатньо. Отже, мені здається, є ще певний а, базіс знань, навичок, вмінь, які додатково потрібно набути. Як це робиться, скільки часу це займає, і чи кожен ладен а, подолати цю сходинку?
Ви знаєте, ця робота досить емоційно виснажлива, адже ти завжди маєш мати гарний настрій, підтримати цю дитинку, так, тому бути емпатійним, гуманним. Тому я не можу сказати, що стоїть черга <laughs> так, людей, які хочуть стати асистентом вчителя. Але ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день таких діток, діток з особливими освітніми потребами стає все більше і більше. Тільки минулого року в нашому закладі було тринадцять класів, сьогодні вже вісімнадцять. Тобто і ця тенденція до збільшення йде і надалі. Тому м, дуже добре, якщо знаходяться такі люди, які погоджуються стати асистентом вчителя, під, підставити своє плече вчителю, допомогти йому в освітньому процесі. А для того, щоб стати асистентом вчителя, достатньо бути педагогом, а також пройти курси. Ми проходимо курси в різних закладах, скажімо, Інститут післядипломної освіти надає чудові знання, як впоратися з проблемами, з підлітками, з маленькими дітками, з різними проблемами, які можуть виникати в таких дітей, і як їм надати найкращу допомогу.
А лише за браком часу, пані Галино, я маю вам подякувати за те, що знайшли час, подякувати вам за розмову і особливо подякувати вам за ту роботу, яку ви робите щоденно, адже на сьогоднішній день це вкрай важливо для українського суспільства, аби ніхто не почувався зайвим.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся і надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.